Знаєте, от, в літаку маску спочатку на себе. Така ізбіта фраза з першого погляду, але я проводила опитування на групах підтримки, і коли я наводила приклад, уявіть ситуацію, да, розгерметизація, діти плачуть, хворі, да, там маски випали, хаос. Кому ви першому надягнете цю маску? Знаєте, що люди казали? вісімдесят відсотків. Дитині або мамі хворій і таке інше. І коли ти пояснюєш, що в тебе дуже обмаль часу, і поки ти будеш надягати цю маску, дитина буде кричати, крутитись, і ти втратиш свідомість, і дитина твоя втрати. Так само і тут підтримання ресурсу свого – це не егоїзм в наш час, це про те, що якщо я буду мати ресурси сили, не тільки я виживу, я зможу бути корисною для е, оточуючих, для більшої кількості людей. І це дуже важливо.